Упродовж двадцять шостого грудня підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Новоселівського і Стельмахівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Коломийчиха, Першотравневе і Площанка Луганської області.
Напередодні Сили оборони завдали удару по скупченню противника біля Половинкиного Старобільського району. сто п'ятдесят окупантів загинули чи отримали поранення.
Вся ділянка Сватово-Кремінна більш-менш однакова ситуація. Тут є успіх наших військ, зірвані плани щодо контрнаступу, бо планували російські, російське командування, втративши Кремінну, в принципі, в них вся лінія оборони, ну, по великому рахунку, посипеться.